Рибки з 16 по 22 червня. Який у вас буде цей тиждень? Рибки. Рибки, рибульки. Дивіться, при всьому загальному фоні победителя, да, що ми на коні, внутрішньо тиждень може бути трошечки тяжкий по причині самонакрутів, самозагонів, великої тривожності, збитого режиму сну, кошмарів. Ну, якщо чесно, це так трошечки не сильно хороша тенденція на тиждень. Ну, смерть, вона показує, так як то на неї тут сфокусувати. Смерть, вона показує пробудження. Знаєте, можливо, ви дуже довго були в якомусь стані, з якого не хотіли виходити. Вот, що в свою чергу вас просто, знаєте, своїми руками себе могли закопати. А зараз приходить такий момент по 13-му старшому аркану, де ви просипаєтесь, починаєте дихати, починаєте жити і йти в нове світле. Знову ж таки, тут внутрішні конфлікти, багато надуманості, багато ілюзорності. Ви йдете, знаєте, через що виходите? Ви вийдете з цього стану через комунікацію, через спілкування, таку, знаєте, через активність. Тому дивіться, будьте обережні, рибки, того що ви і так у нас дуже емоційно емпатичні, творчі. Ну, оці от мечі, це оця от мозгова діяльність, вона на цій неділі може, знаєте, не во благо, а во вред працювати, тому майте це на увазі.